Газ та електрика подорожчали? Стало нагальним питання про економію? Звертаємо вашу увагу на сучасну теплоізоляцію пінополіуретану. Економте на опаленні. Економія до 70% при опаленні взимку, літом зберігання прохолоди. Утеплення пінополіуретаном – це процес використання спіненого поліуретану для покращення теплоізоляції будівель та інших конструкцій. Наноситься методом напилення, утворюючи безшовний шар, який ефективно запобігає тепловтратам та захищає від вологи. Які переваги утеплення саме пінополіуретану? Це його висока теплоізоляція. Він має низьку теплопровідність, що дозволяє значно зменшити втрати тепла. Безшовність. Напилений шар створює суцільний бар'єр, що виключає містки холоду та підвищує ефективність утеплення. Його вологостійкість. Пінополіуретан не вбирає вологу, що запобігає утворенню конденсату та захищає конструкції від гниття. А також його довговічність, тому що термін служби становить до 50 років. Важлива його екологічність, адже пінополіуретан є безпечним для здоров'я та навколишнього середовища. Серед плюсів ще є звукоізоляція. Пінополіуретан покращує звукоізоляційні властивості у ваших приміщеннях. А застосовується пінополіуретан для утеплення фасадів, дахів, стін, перекриттів, підвалів, балконів та лоджій, для утеплення морозильних камер різних ємкостей та резервуарів, для утеплення промислових об'єктів, ангарів, утеплення будинків з різних матеріалів, включаючи дерево, бетон, метал, цеглу та інші. А вартість утеплення пінополіуретаном залежить від обсягу робіт, товщини шару та інших факторів. Тож підведемо підсумок, чому необхідно вибирати саме пінополіуретан серед інших утеплюючих матеріалів. Термін експлуатації пінополіуретану 50 років. Він екологічний, він не поглинає вологу, не має швів, гризуни не їдять, герметичний, є проникність повітря, тобто дихає, без посадки та розтріскування, економія на монтажі. Обирайте пінополіуретан. Збережіть тепло, тишу і комфорт. Тепла вам та затишку взимку і прохолоди влітку.